Вітаю, шановні аграрії! Компанія Лайф біохем представляє вам лінійку борвмісних препаратів. Третій препарат від компанії Лайф біохем – це БОФОС. До складу цього препарату входить сто грамів на літр бору, сто сорок грамів на літр фосфору та дев'яносто грамів на літр азоту. БОФОС може використовуватися на всіх стадіях вегетації, але особливого ефекту він надає при старті, коли рослина тільки формує свою кореневу та вегетативну систему. Препарат також має слабокислий показник пі ейч від шести до шести цілих п'яти десятих. За рахунок фосфатно-амідного комплексу препарат в баковій суміші тримає стабільний показник пі ейч навіть при внесенні високого спектру лужних агентів. Норма витрати препарату від нуль цілих п'ять десятих до одного літру на гектар. Боровмісні препарати від компанії Лайф біохем – це гарантоване здоров'я та високий врожай будь-яких ваших рослин.